Мої вітання. Сьогодні неймовірна спека, і ми знову знімаємо програму «Вуличка». Мене звати Віталій Човник. Ми сьогодні у такій древній частині Львова, на вулиці, яка названа іменем князя Лева. Залишайтеся, попереду багато цікавого. Згідно з археологічними розкопками, цей район був заселений ще в дванадцятому столітті. Вважається, що саме тут, на основі поселення, біля підніжжя Замкової гори, Данило Галицький заснував місто Твердиню – Львів. Тогочасне місто було розташоване навколо площі Старий Ринок, від якої розходилися невеличкі вулички. Саме звідси розвивався політичний та економічний і культурний центр міста. Та з розвитком Львова цю частину стали називати Старе місто. У середньовіччі ці міські землі придбали магнати Сенявські, тому дану територію стали називати Сенявщиною. А у тисяча сімсот тридцять третьому році тут було тридцять вісім будинків. І планування площі, і планування вулиць збереглося ще з середньовічних часів, однак забудова уже з дев'ятнадцятого століття. Вулиця Льва спочатку називалася Сенявською нижчою, а у тисяча вісімсот сімдесят першому магістрат назвав вулицю Левовою на згадку Льва Даниловича, князя Галицького і Володимирського. Якщо пам'ятаєте, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році радянська влада відкоригувала назву з Левової на вулицю Льва. Вулиця колись була брукована. Згодом її покрили асфальтом, щоправда, поверх бруківки. Парна сторона вулиці Льва простягається вздовж муру монастиря сестер Бенедиктинок. На карті тисяча вісімсот сорок дев'ятого року було видно ряд невеликих будинків, що піднімались уздовж парного боку вулиці, і вони були притулені до муру монастиря. За радянських часів цю територію відгородили і стали використовувати для різних підприємств. Уздовж муру і донині збережені кілька будиночків середини дев'ятнадцятого століття. Зокрема, погляньте, ось під номером шість одноповерховий будинок із високим піддашшям. Проте, судячи з глибоких тріщин, має всі шанси скоро стати руїною. Зовні ось цей будинок є непримітний, але варто зазирнути у широку браму. Велике подвір'я покрите плитами і оточене по периметру двохповерховими флігелями з балконами.
Тут збереглася оригінальна бляшана таблиця із списком мешканців будинку. У радянські часи такі списки мешканців були обов'язковими. Вони складалися в ЖЕКах і вивішувалися, щоб всі знали, хто живе у цьому будинку. Тепер такі таблиці також вішають в під'їздах, проте пишуть там часто боржників. У цьому дворику мешканці зробили такий справжній музей. Одним словом, тут дворик-музей, можна побачити і картини, і двохструнну гітару, і чимало-чимало цікавого. До Другої світової війни за цим муром була синагога. Закладена в тисяча вісімсот сорок другому році Орг Гаюшор, що в перекладі означало «тлумачі з народу світло праведності». Сьогодні про синагогу нагадують поодинокі руїни, а ділянка огорожена цегляним муром. Погляньте, ось двохповерхова кам'яниця під номером сім, збудована в кінці дев'ятнадцятого століття. А поруч триповерховий будинок під номером одинадцять, споруджений ще на початку двадцятого століття і схожий за оздобленням на сусідній одинадцятий А. Цікаво, що до війни ось цей будинок, який сьогодні має номер одинадцять А, колись мав номер тринадцять. Його перейменувала радянська влада. Це є дивно, тому що радянська влада тоді боролася проти релігії і різних забобонів. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто знає, той отримує від мене ось такий смачненький подарунок від родинної ковбаски. Родинна ковбаска. А ми ввечері зробили, а ви вранці свіженькі купили.
Вулиця називається тепер Льва, а колишня польська назва читав, а в пам'яті не відклалася.
Може, згадаєте?
Навряд чи.
А чому
Навіть робив місто будівне обґрунтування, бо я мешкаю тут. І є мапи ще це саме. Перепрошую.
А чому Льва?
А? Ну, князя Льва, ну, засновника нашого міста.
Гарний диск українських пісень. Для вас будете слухати українську музику. До побачення.
Всього найкраще.
А чому Льва? Знаєте?
Не знаю. Ну, перша вулиця, та якби Львова. То я що одне знаю. Тут я тут недавно живу, я тут квартиру знімаю, так що я вам не скажу.
Хто такий був Лев, знаєте?
Чи ні?
М, Засновник Львова?
Правильно. Ну, бачите, вже щось трошки знаєте. Хто такі були Синявські? Дві варіанти відповіді. Були князі, були письменника і, і, були, і були такі творчі гарні люди, художники. Який варіант вам найбільше до вподоби?
Ну, походу, князі.
Правильно, бачите, вже підказав. Приз «Смачна кубаска», тільки що із, із холодильника, дуже смачно пахне від родинної кубаски вам і вашій сім'ї.
Дуже дякую. Все, дякую.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка». Генеральний партнер якої ювелірна лінія Соломія. Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю.